Україна дихає свободою. Це її кисень. Своєю волею, своєю незалежністю ми з вами не поступимося ніколи. Незалежністю не жартують. Європейська солідарність – це є українська опозиційна сила, здатна захищати громадян України від влади дилетантів, уособленої командою Зеленського. Рівно, як і від реваншистів п'ятої колони, згуртованих в О П А З Ж. Бо сильні, сильні ми не тільки бронею, але й нашим потужним духом перемоги. Досить бояться армії, досить приховано зневажати її. Попри наміри зовнішніх ворогів, попри слабкодухість внутрішніх зрадників з п'ятої колони, все в нас точно буде добре. І слава Україні!